Всім привіт! Якщо ти танцюєш бальні чи то народні танці, займаєшся художньою або спортивною гімнастикою, балетом, черлідингом або акробатикою, тобі сюди. Вперше в Івано-Франківську розпочинає свою роботу ательє-студія танцювального одягу та аксесуарів Dance Show Boutique. Це справжнісінький рай, як для початківців, аматорів, так і для професійних танцюристів. У нас ти знайдеш все – від тренувального одягу та взуття до професійних аксесуарів. Ми зібрали широченний асортимент брендів українських та закордонних виробників світового рівня. Родзинкою нашого закладу є ательє Рум, де наші майстрині допоможуть втілити в реальність твій образ. Якщо ти вже знаєш, що хочеш, супер! Якщо ж ні, наші дизайнери та швеї зроблять так, що тебе буде помітно здалеку. Ми робимо акцент на використання нових типів тканин і суміщення їх різних фактур, щоб було не лише красиво ставати переможцем, а ще й зручно. В Dance Show Boutique ти зможеш також закріпити свій образ мейкапом та зачіскою відповідно до свого стилю. Наші б'юті-спеціалісти перевтілять тебе в справжню зірку, а широкий вибір якісної професійної косметики тебе просто вразить. Якщо ти втомився бігати по різних магазинах, інтернет-сайтах, поштах, кравчинях, тобі до нас <laughs> в Dance Show Boutique. Тільки тут ти зможеш знайти все, що тобі потрібно. Зроби свій лук в Dance Show Boutique і будь першим. Ми вболіваємо за тебе.